Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мене звати Уляна, хто вперше на цьому каналі. А для тих, хто вже давно на мене підписаний, хочу перед вами сьогодні повихвалятися. Подивіться, яку красу мені прислала з Савинців Харківської області пані Наталя. Здоров'я вашим рукам, пані Наталю. Дякую вам за два чарівних віночки для моїх донечок. Я не втрималася, вдягнула сьогодні на себе, вирішила вийти в ефір, <laughs> похвалити вас, подякувати вам. Пані Наталя вислала мені бджолиний віск. Дякую людям, котрі передали їй бджолиний віск для мене. Знаючи, що я роблю цілющі мазі, мазі для наших хлопців на, на фронт, які загоюють рани. А також, ну, взагалі, якби не тільки це, роблю і свічки. Відповідно, щиро вам дякую за віск, дякую вам за такий гарний віночок, за таку красу. І м, я сьогодні вийшла до вас з важливою інформацією. У нас зараз відкрите небо. Відкрите небо не лише тому, що у нас завтра різдвяна вечеря, а відкрите небо тому, що у нас було зимове сонцестояння. І воно ще зараз так триває. Енергія його потрошку-потрошку якби вже якби йде на спад. Сама потужна була двадцять другого грудня. Але, але сьогодні о дванадцятій годині ночі, завтра о дванадцятій годині дня, о дванадцятій годині ночі і двадцять п'ятого числа о дванадцятій годині дня можна зробити дещо, що допоможе нам завершити війну. Тому що ці дні, це є дуже сильні дні, по-перше, для того, щоб написати свої мрії, написати свої плани, з якими ви хочете увійти в новий цикл, тобто в новий природній календарний новий рік, який насправді завжди настає із зимового сонцестояння, з періоду зимового сонцестояння. І зараз дуже добре писати цілі, мрії, давати посил, намір у Всесвіт про те, ким ви хочете бути в двадцять четвертому році, ну, в наступному році, чого ви хочете досягнути, так? І що ви хочете залишити в дві тисячі двадцять третьому році. Давайте ми в дві тисячі двадцять третьому році залишимо війну. Нехай вона назавжди покине територію України. Що нам для цього необхідно робити? Дивіться, у мене є ось така свічечка, так, вона з полиню, я її називаю Джавелін. Це мій Джавелін. Тут вам неважливо, яку ви свічку візьмете. Ви можете взяти будь-яку свічку, котру ви маєте. Вам головне запалити її сірниками, написати на листочку завершується, завершився дві тисячі двадцять третій рік, з ним завершилася війна в Україні. Не пишіть з перемогою, тому що ми якби, ну, якби спалюємо та, те, що, те, що має піти. Відповідно, ми не хочемо, щоб перемога пішла. Перемога має навпаки прийти. <laughs> Відповідно, ми просто пишемо: завершився дві тисячі двадцять третій рік, забрав з собою війну в Україні. Або завершилась війна в Україні.
Беремо цей листочок, підносимо до нашої свічечки. Вона в мене просто вже користована не один раз, тому вона в мене має такий вигляд. Але ви підносите до свічечки, запалюєте його, і в той момент, коли свіч, коли листочок горить, ви, мож, ви можете промовити. Дивіться, я буду говорити так. Як, лист, як цей листочок згорає, так у вогні, так вогонь з ним ворогів України та українського народу в прах обертає. Хай буде так, амінь. Або хай буде так іменно. Та? Якщо християни, можете сказати амінь. Якщо якби не відноситесь ні до, до жодного релігійного егрегора, то просто кажете, хай буде так. Хай буде так, або язичники кажуть, хай буде так іменно. Тут, тут не, не, не суттєво. Саме головне, як цей листочок згорає, разом з ним в вогні всі вороги України та українського народу е, вогонь в прах обертає. Та? Тричі оце проговорюємо, хай буде так. І ще раз, третій раз проговорюємо, і листочок цей горить. Ви можете покласти його на блюдечко, так, щоб руки собі не впалити. І хай він згорить. Як тільки цей листочок догорить, догорить, ви відчиняєте віконечко або виходите на вулицю і робите ось так. І всіх ворогів України та українського народу здуваєте вітром. Це дуже сильні енергетичні дні. Якщо ми всі це зробимо, розумієте, то ну, це реально. Це реально, да, воно не принесе нам одразу перемогу, воно не зупинить одразу війну, воно дасть дуже серйозний поштовх, підтримку, енергетичну підтримку. Духи предків будуть мати більше сили і можливості оберігати наші, наші Збройні Сили України, наших воїнів світла, наших захисників та захисниць. Розумієте, вони, в них якби, ну, піде прилив сили, енергії, віри в собі, розумієте? Це притягне до нас позитивні події, ту ж саму зброю прискорить на отримання, ті ж самі кошти і інші речі, які необхідні. Тобто складуться так обставини, сама природа повстане і буде сприяти, допомагати нашим воїнам світла здобути нарешті оцю омріяну перемогу і прогнати тих ворогів геть, тих чупакабр на їхні болота. Що ж, це стосовно того, як прискорити нашу, нашу перемогу. А ще, окрім того, ви можете написати на іншому листочку усе, з чим ви хочете попрощатися, і щоб увійти в дві тисячі двадцять четвертий рік, в новий календарний рік, уже, знаєте, ну, якби оновлені і е, в нове життя, так? І те, що ви хочете залишити в дві тисячі двадцять третьому році, ваші проблеми, якісь е, суди, так? Е, якісь проблеми по здоров'ю. Ви просто це все пишете на, на листочку, так? В дві тисячі двадцять третьому році завершилися, завершилися там, судові позови, так? Завершилися мої, там, мої проблеми по здоров'ю. От. І, тобто прописуйте все, що ви хочете, що ви хочете назавжди попрощатися, щоб воно вже з вами в двадцять четвертий рік не пішло.
Підпалюєте, і коли воно горить, кладете на, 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 на блюдце, просто промовляєте: в дві тисячі двадцять четвертий рік я заходжу оновлена, здорова, красива, щаслива. Так? Або я заходжу здоровий, красивий, оновлений та щасливий. Тобто, ну і все. От воно пригоріло, відчинили віконечко чи вийшли на вулицю, зробили ось так і розвіяли по вітру. Ось такі в нас чарівні ці дні, ви запам'ятали, так, сьогодні о дванадцятій годині ночі, або завтра о дванадцятій годині дня, або завтра о дванадцятій годині ночі, або двадцять п'ятого числа о дванадцятій годині дня. В той же час пам'ятаємо поки що про наших чупакабр з боліт, і пам'ятаємо про те, що карти нас попереджали, про те, що ці дні можуть бути такі небезпечні, так, в плані того, що рашисти можуть, ну, проявити таку надмірну агресію. Бережемо діток, пам'ятаємо, не йдемо в місце скупчення людей, ніяких катків і інших якихось площадок. Просто сядьте з дітьми, зіграйте з ними в якусь гру, згадайте ігри, в які ми бавилися, коли у нас не було мобільних телефонів, не було інтернету, ну, як ми себе забавляли, як ми проводили вечорниці. Зробіть ці вечорниці вдома, але краще, знаєте, утримайтеся, не йдіть нікуди, тому що двадцять п'яте число, я надію, що воно пройде благополучно. Я знаю, що є дуже багато езотериків і езотеричних груп, котрі працюють над тим, щоб відвести біду, щоб те, що має навіть трапитись, якщо його неможливо відвести, то щоб пом'якшити, розумієте, ці удари, це все пом'якшити. Тому будемо надіятися, що е, майстриням, майстрам нашим це, це вдасться, я теж над цим працюю і знаю людей, котрі над цим працюють. Ну, я бажаю вам всім мирного неба над головою, лише позитивних новин. І ще хочу вам сказати про те, що я теж перед собою поставила нові цілі, нові, нові виклики, можна так сказати, незважаючи на те, що мені в двадцять четвертому році, в лютому місяці, буде лише сорок три роки, але я вважаю, що вже до цього віку я здобула досить багато знань, котрі можуть, можуть вам знадобитися. Можливо, хтось це знає, можливо, хтось це чув, але в будь-якому разі я буду ділитися, вирішила, що буду ділитися інформацією, якою я володію, тобто це і з питань біоенергетики, і ведичне знання по нумерології, не тільки з ведичної нумерології, тому що я вивчала різні види нумерології, і матрицю долі, і західна нумерологія, і ведична нумерологія, і Піфагора. От, буду цікавими речима з вами ділитися, цікаву інформацію. Ви зможете визначити своє призначення, свою дхарму. Ви зрозумієте, які у вас є здібності, таланти, що ви можете ще в собі розкрити, який у вас є ще потенціал. Ви зрозумієте, як полегшити собі життя. Ви зрозумієте, як ви зможете самозцілюватись, ви зрозумієте, як ви можете продовжити свою молодість і свою красу. От, і багато-багато цікаво, як очистити свій дім енергетично, як почиститись самому енергетично, як підсилити свою удачу, так, свій успіх. Це все те, що, що веде нас найгармонійнішим шляхом до нашого щастя.
Що ж, я бажаю нам усім лише мирних новин, швидкої перемоги. Ставте мені, будь ласка, вподобайки. Це ваша оплата за, за мою енергію, за мою роботу. Медитація, до речі, теж продовжую записувати і обов'язково буду загружати нові. Нехай тільки от пройде Різдво, так, і я от буду активізовувати свій новий план. Тобто мій канал вже буде більше такий, знаєте, освітньо, освітній канал, де я буду ділитися своїми знаннями з вами для того, щоб разом змінювати наше життя на краще. Розклади на таро я буду продовжувати робити, допоки у нас є загроза, допоки у нас є потреба бути попередженими, щоб приблизно орієнтуватися так, на те, чого нам можна очікувати і до чого бути готовими. Відповідно, розклади на таро я буду продовжувати робити, тому завжди буду слідкувати за тим, які ви мені пишете і ставите запитання. Я знаю, що є ще кілька запитань, які я не розглянула, я обов'язково з ними вийду. Навряд чи мені це вдасться завтра, ну, самі розумієте, що завтра такий день, коли, коли я буду готуватися до святої вечері. І, відповідно, в, десь вже після, після Різдва, можливо, з понеділка, я, та, мабуть, що вже неможливо, а з понеділка, звісно, що буду, буду вже діяти по новому плану, буду до вас більше виходити вживу, щоб більше з вами взаємодіяти, щоб більше ви мене бачили, щоб ми якось більше контактували, так, щоб не тільки лише мої руки з картами вам виднілися. От, і, е, і постараюся, можливо, не обіцяю, я постараюся завтра ще зробити розклад на, е, по загрозам на наступний тиждень. Якщо, якщо не вийде завтра, то в понеділок однозначно. Я знаю, що всі на, на це чекаєте, що ви всі хвилюєтеся. От, ну, ми пам'ятаємо, що в ці дні, в першу чергу, треба оберігатися від торгових центрів, подалі триматися від місць, де став, поставили в містах чи в населених пунктах ялинки, де щось для дітей організовують, тому що на картах постійно падало попередження, попередження загроза дітям. Загроза дітям йде по всій Україні, розумієте? Ну, по всій Україні, тому що ті гади, вони, вони, для них немає нічого святого. І вони не лише по інфраструктурі будуть бити там, чи по якимось там важливим інфраструктурним об'єктам, а вони цього разу будуть бити туди, де, де люди можуть відпочивати з дітками, де сім'ї можуть, знаєте, якби, ну, піти за якимись, за якимись емоціями для того, щоб відволіктися від війни. І от місця скупчення людей. Тому, будь ласка, уникайте цього, зробіть собі святкову атмосферу вдома зі своїми близькими і рідними. От, нічого, буде у нас ще не одне Різдво попереду, і ми ще насвяткуємося. Що ж, до нових зустрічей. Надіюся, що, що вам сподобається тепер новий формат нашої взаємодії в дві тисячі двадцять четвертому році. І хай янголи-охоронці, нехай небеса, хай всі світлі вищі сили, нехай Всевишній оберігає нашу Україну, оберігає нас від, від зла, нехай допоможе нашим воїнам світла пошвидше здобути цю омріяну нами перемогу. Ставте, будь ласка, мені вподобайки.